Всім привіт! Давайте приготуємо сьогодні пиріжки з капустою та грибами. Тісто в цьому рецепті саме просте, пісне, ідеально підходить для смаження. До ледь теплої води додаємо дріжджі, сіль, цукор, олію, просіємо частинами борошно та замішуємо м'яке тісто. За бажанням сухі дріжджі можна замінити на живі. Живих знадобиться в три рази більше. Наприклад, якщо до тіста ви берете десять грамів сухих дріжджів, то живих знадобиться тридцять грам. Кількість борошна в рецепті вказана приблизно, може знадобитися трохи більше або трохи менше, все залежить від якості вашого борошна. Готове тісто накриваємо рушником та залишаємо у спокої десь на одну годинку, щоб воно добре піднялося. Поки тісто підходить, готуємо начинку. На невеликій кількості олії підсмажую цибульку. Потім додаю гриби, в мене шампіньйони, готую приблизно три-п'ять хвилин. Далі додаю капусту, сіль та улюблені спеції. Готую до м'якості капусти. Тісто обминаємо і ділимо на бажану кількість частин. Звичайно ж, кількість пиріжків залежить від їхнього розміру. Можна робити більші, такі як привокзальні, щоб тонесеньке тісто і багато начинки, а можна робити менші, більш пухкенькі. Беремо шматочок тіста, припиляємо його борошном, розкочуємо, даємо бажану кількість охолодженої начинки та формуємо пиріжок. Обсмажимо пиріжки на середньому вогні з двох сторін до золотавого кольору. Приблизно по три-п'ять хвилин з кожної сторони. Я смажу на невеликій кількості олії, зустрічала думку, що потрібно готувати тільки коли олії дуже багато, але це неправда, приготується навіть на повністю сухій сковорідці. На невеликій кількості олії ваших пиріжечків просто будуть біленькі бочки. Якщо вас нервує непідсмажений бок у пиріжка, можете, звичайно, смажити у фритюрі. Такі пиріжки найкраще смакують свіжими в перший день, коли їх тільки приготували, але й на наступний день, якщо їх розігріти, наприклад, в мікрохвильовці, теж буде дуже смачно.
Як я вже й казала, пиріжечки можна приготувати різного розміру, ось такі маленькі та пухкенькі, або ось такі гіганти з великою кількістю начинки та тонесеньким тістом. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео та за бажанням пишіть коментарі. Смачного!